Доброго вечора, ми з України. І сьогодні Київ та Харків разом. Ми святкуємо день народження нашого любого Анатолія Івановича Дишканта, мого нашого любого дядечка. І ось такий чудовий торт.
Зараз поскидає.
Такий чудовий торт, такий прекрасний торт. Ми зараз його, ми вітали його онлайн, а тепер зараз ми будемо розрізати торт. Я обіцяла, що як він тільки повернеться, ми обов'язково замовимо ще один такий самий і обов'язково з'їмо разом з ним. А ну зараз, зараз подивимося так. Як ми подивимося, оце де з метеликом. Ой, і колосочок теж. Угу. Так, зараз подивимося. Він гарненько ріжеться. Це, це я так просто хочу і, і знімаю, і
Нету дяді Юрі.
зараз подивимося. Ой, шоколадний, шоколадний, смачнючий. І з днем народження, дідь Толь.